Смертельна ДТП поблизу Золочева. Легковик влетів у вантажівку, після чого зіштовхнувся ще з однією вантажною машиною. Загинули двоє людей. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрите кримінальне провадження. Зараз встановлюють усі обставини, призначено експертизи.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася приблизно о 6:50 ранку 17 вересня на автодорозі Тернопіль-Львів. Наразі відомо, що попередньо встановили правоохоронці.
Водій автомобіля Volkswagen Passat, 63-річний мешканець Кіровоградської області, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з вантажним автомобілем МАН. Після цього некерований легковик скоїв зіткнення ще з одною вантажівкою «Мерседес».
Від отриманих унаслідок ДТП травм 63-річний водій легковика та його 18-річна пасажирка загинули на місці події. Відомо, що обоє мешканці Кіровоградської області. Водії вантажівок, жителі Львівщини, не постраждали.
За даними патрульної поліції, за минулу добу 16 вересня правоохоронці зафіксували 8 дорожньо-транспортних пригод із потерпілими. Загалом травмувалися 17 осіб і, на жаль, одна людина загинула. Серед причин ДТП – виїзд на зустрічну смугу та недотримання швидкісного режиму.